По цінний досвід за кордон польські медики взялися допомагати Прикарпаттю у розбудові екстреної допомоги. Мовляв, над цією структурою свого часу працювали не один десяток років. Тож нині завітали із робочим візитом і до нашого регіону, аби на власні очі побачити українські потуги у цій сфері і, звісно, передати свій досвід місцевим лікарям, та ще й безкоштовно.
U nas akuratnie są dwie dyspozytornie, dlatego że województwo ma trzy miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, a państwo milion około trzysta tysięcy, dlatego jedną.
Наш диспетчерський центр обслуговує до трьох мільйонів мешканців. Усе добре відпрацьовано. Тому ми й запрошуємо ваших фахівців до нас, аби вони теж навчилися правильно і своєчасно реагувати на різні ситуації та працювати у таких пунктах.
Dlatego my akuratnie jako Krakowskie Pogotowie Ratunkowe zapraszamy do kształcenia dyspozytorów medycznych.
Otrzymają europejskie certyfikaty, światowe certyfikaty i na bazie tej wiedzy, którą będą szkolić swoich kolegów.
Ті лікарі, які проходитимуть у нас навчання, отримуватимуть спеціальні європейські сертифікати, аби вже з ними по поверненню на Україну могли фахово навчати своїх колег.
Druga forma naszej współpracy to jest taka, że też wspólnie decyzja o wsparciu szkoleń dla
І друга форма нашої роботи – це не лише допомога у навчанню чи обмін досвідом, але й надання польською стороною необхідного обладнання.
medycyny ratunkowej.
Зокрема, мова йде про карети екстреної допомоги.
Myślę, że na, na, w pierwszych miesiącach przyszłego roku.
Між тим, місцеві фахівці певні, співпраця з польськими колегами – важливий крок до успішної роботи. Бо ж якщо теорію прикарпатські медики володіють на тверду п'ятірку, то закордонна практика піде їм лише на користь і в майбутньому дозволить уникнути багатьох помилок.
Ми дуже тішимося, що люди ментально близькі до нас. Ми йдемо тим самим шляхом розвитку, який польсь-, наші польські колеги мали ще років двадцять тому. Ми сподіваємося, що їхній досвід ми не мусимо повторювати кожнорічно і йти двадцятирічним шляхом. Нам надано можливість використати польський досвід для становлення нашої української екстреної медичної допомоги. Рівень професіоналізму наш є, скажімо так, на достатньому рівні, щоб ми могли розуміти, що відбувається в світі, і йти тим шляхом, який на сьогоднішній день визнано міжнародними асоціаціями єдино правильним. Ми сподіваємося, у цей шлях навчання кадрів, який є найтяжчий, не фінансова допомога, не машини екстреної медичної допомоги, ні фінансові вливання, а первинно це є кадри, яких треба навчити, які розуміють, куди йде розвиток.
Та без підтримки урядників, кажуть, у місцевому департаменті охорони здоров'я теж не обійтися, бо ж екстрена медицина нині потребує чималих капіталовкладень, мало не десять відсотків від усього бюджету галузі. Окрім того, для ефективної та справді оперативної роботи область нині потребує тринадцять сучасних реанімобілів.